Роль батьківського дозволу. Чи дозволено мені бути щасливою, успішною, забезпеченою і так далі. Розглянемо, що таке взагалі батьківський дозвіл і чому він такий критично важливий. У кожної дитини глибоко всередині живе неусвідомлене, але всепоглинаюче бажання отримати дозвіл на життя від своїх батьків. У психології це називається дозволи або заборони, які ми отримуємо не лише словами, а найчастіше невербально, тоном голосу, мімікою, стражданнями батьків, емоційною атмосферою у домі. Ну, що може бути прикладом? Мама каже: я хочу, щоб ти була щасливою, але постійно жертвує собою, не відпочиває, соромиться радості, плаче ночами, бо їй важко. Так? Тоді дитина засвоює, що щастя – це небезпечно. І якщо я буду щаслива, я зраджу маму, щоб бути доброю дитиною, донькою, сином. Я теж маю страждати. І аналогічна ситуація відбувається з грошима, з любов'ю, самореалізацією. Ось іде несвідоме повідомлення. Да? От якщо гроші у нас не багаті, не висовуйся, живи скромно. Щастя. Да? Життя – це важко, ніхто не буде жити щасливо, ніхто не буде жити заради того, щоб тебе ощасливлювати. Любов. Не довіряй. Чоловіки – це біль. Вони небезпечні, вони роблять боляче. Так, або жінки, навпаки. Ну, в більшості це все ж таки ось така програма передається дівчаткам. Тіло. Твоє тіло – джерело сорому. Не будь занадто гарним, так? Ці заборони прописуються у підсвідомість як внутрішні закони. І навіть у дорослому віці ми живемо, наче чекаємо батьківського схвалення. Інакше мучить провина, сором, відчуття «а я не маю права». Розглянемо, як це взагалі проявляється у дорослому житті. Типові ось такі симптоми заборони на щастя. Угу. Відчуття, що радість – це занадто, бо щось обов'язково зламається, станеться.
Саботаж щасливих подій. Коли ти вже можеш це отримати, але тут захворів, втратив інтерес. Страх мати більше, ніж мали батьки, і це ніби звучить у голові на підсвідомості, що це як зрада. Сором за багатство. Внутрішнє відчуття, що ти не заслужив. Вина за відпочинок. Ну там мама ж ніколи не відпочивала. Бажання бути як мама. Це такий несвідомий спосіб бути з нею ближче через біль. Це не про лінь, не про слабкість і не про невдячність. Це просто про те, що ти не маєш цього внутрішнього дозволу. І тепер саме час дати його собі самому. Зробимо одну глибоку вправу. Вона запускає таку внутрішню перепрошивку і дає цей дозвіл. Знайди декілька хвилин, сядь зручно, заплющ очі і поклади руку на серце. Уяви себе маленькою дитиною. Ти стоїш у кімнаті і перед тобою стоять твоя мама і твій тато. Можливо, вони того віку, що є зараз, а можливо, вони набагато молодші. Ну, тобто того віку, якими вони були у твоєму дитинстві. Подивися їм у очі і промов: мамо, тату, я так чекав чи чекала вашого дозволу. Я хотів почути, тобі можна бути щасливою чи щасливим. Тобі можна мати більше, ніж мали ми. Ти не зобов'язаний повторювати нашу долю.
Але я цього так і не почув, не почула. Тому я сама чи сам собі це зараз скажу. І уяви зараз, що ти доросла жінка чи дорослий чоловік, стоїш поруч з цією маленькою дитинкою, маленьким тобою, і кажеш цій дитинці: я дозволяю тобі жити. Я дозволяю тобі бути щасливим. Мати, любити, мріяти, радіти. Ти не зраджуєш, ти продовжуєш. Тобі можна, мені можна. Можеш побути трішки з цим відчуттям, подихати, написати, що ти відчув під час практики в коментарях. Наступна практика – інтеграція дозволу в щоденне життя. Це звучить як щоденні формули дозволу, як афірмації, які ти можеш собі виписати і просто повторювати. Мені можна бути щасливою чи щасливим. Мені можна мати гроші, здоров'я, любов. Мені не потрібно страждати, щоб бути своєю, своїм рідним. Я поважаю своїх батьків, але вибираю свій шлях. Ти можеш додати ті речення, які тобі будуть заходити набагато більше, і просто повторювати їх для себе як нагадування.
Техніка «впіймай і дозволь». От коли ловиш себе на думці, що мені занадто, я не заслуговую, мені соромно, там не получиться. Ти зупинися просто на секунду, подихай глибоко і скажи, це старий сценарій, але тепер я даю собі дозвіл, мені можна по-іншому. Дуже легенька техніка, можна робити в будь-якій ситуації, коли ти відчуваєш, що щось не так, от просто подихати і сказати, це можна навіть своїми словами. Просто ти вже будеш себе ловити на цьому, коли в тебе щось не виходить. І створи свій список дозволів. Ще одна така техніка. Має бути мінімум 20 пунктів. В ідеалі 50 хоча б. Ну, наприклад, там, мені можна бути видимою, мені можна просити, мені можна не виправдовуватись. Але це не просто в голові подумай, так? Це запиши рукою своєю. Там, наприклад, мені можна більше, ніж мали мої батьки, мені можна радіти, не пояснюючи чому, мені можна бути ніжною і сильною, мені можна бути собою. От все, що буде йти, випиши собі. Дай собі дозвіл, що тобі можна. В тебе одне життя. Тут і зараз воно одне. Якщо ти будеш жити просто несвідомо сценаріями батьків, перетягувати цю карму нещастя, несправедливості з одного покоління в інше, нічого не поміняється. І дитина твоя, коли вона буде, чи якщо вона вже є, вона буде продовжувати нести ось цю ношу роду, яка не дозволяє мати те, що ти хочеш. Перепрошивка сценарію, от бути, мати – це не зрада, це любов до роду. Ми часто несвідомо віримо, що якщо я щаслива, то я зраджую тих, хто страждав. І це не свідоме розуміння, а глибоко підсвідоме. Але от істина у зворотньому. Коли ти вибираєш щастя, ти вшановуєш їхню жертву. Коли ти йдеш вище, ти продовжуєш те, заради чого вони виживали. І коли ти не повторюєш ці сценарії, ти зцілюєш весь рід, і наступні покоління будуть жити по-іншому. Це не зрада, це еволюція, це любов.
Зробимо ще одну м'ягеньку таку практику, її можна робити щодня. Закривай очки, клади руку на серце і починай глибоко дихати. Вдих на 4. Так, вдихаємо. Раз, два, три, чотири. Пауза на рахунок 4. Раз, два, три, чотири. І видихаємо уже на 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Подихай так, зроби так декілька циклів. І під час дихання повторюй або просто слухай. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі вийти з болю. Я дозволяю собі жити своїм життям. Мені можна. Я не зраджую. Я продовжую. Я жива, живий. І я вибираю життя. Якщо повторювати цей дозвіл, такий маленький, протягом 21 дня, ти побачиш, як твоє поле почне змінюватись, як ти почнеш змінюватись, як у твоєму оточенні будуть появлятися якісь нові можливості для щастя, для фінансового зростання, для багато чого. Ми багато чого не бачимо, коли у нас стоять такі різного роду блоки. А цей блок, він йде переламний у твоєму внутрішньому визволенні. Коли цей дозвіл отримано, навіть від себе, ти більше не несеш провини за те, що ти живеш. З цим дозволом ти злітаєш. Без нього ти просто повзеш, бо ніби не маєш права. А у нас життя одне. І ми маємо на нього право.